Я даже не знаю, що говорити. Слава Богу!
Ти мій номер отпав.
Я рад, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята. Наконец-то дома! Да!
Героям
Майте право.
Слава Україні! Слава Україні! Слава!
Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких.
Все добре, вже вдома, вже в Україні.
Скажи, скажи, що у всіх, у всіх все добре.
Все добре, ми тебе дуже сильно чекали.
Алло, здорово, братишка. Мене поміняли, брат, я вже в Україні.
Зараз з вами хочу поговорити.
Повернувся живий.
Все, слава Богу, вдома!
все Добре, все добре,
все вдома!
Так що, дідусю, вітаю тебе.
Спасибо.
Я тебе люблю, все, тобі хорошо.
Хлопці вдома!
Дякую!
Слава Україні! Україна! Вітаємо дома, хлопці!